Привіт, маленькі друзі! Сьогодні хочу вам розповісти історію, яка трапилася в дитячому садочку. Послухайте, будь ласка.
В одній групі дитячого садочка стояла величезна коробка з іграшками. Там були і ляльки, і машинки, і слоники, і собачки, а також серед них мешкали геометричні фігури. Ось і образились геометричні фігури, що дітки граються усіма іграшками, а до геометричних фігур дітлахам немає зовсім діла. Зібралися фігури та й пішли геть з дитячого садочка. Але ж сталася велика біда. В дитячому садочку зникли всі предмети, які схожі на геометричні фігури. Зник і квадратний стіл, і кругле дзеркало, і трикутна шафа, все-все-все зникло. Заплакали діти і побігли за допомогою до вихователя. А вихователька й каже: це діло непросте. Щоб повернути наші геометричні фігури, треба їх дуже добре вивчити назви. Ви готові? Так, так, ми готові, давайте вже вчити, бо дуже хочеться їсти, а круглих тарілок у нас немає. Ось так діти і почали вчити геометричні фігури. А давайте ми з вами пригадаємо, які геометричні фігури ми знаємо. Подивіться уважно, що у нас за геометрична фігура з'явилася. Так, це трикутник. Прослухайте віршик. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора, це трикутник. Що за диво? Перетворюється сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива. Дах на домі, гір вершина, в шлюпці нашій він. Вітрило. Ось до нас заглянув сам квадрат. Наш квадрат фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Ось прямокутник до нас завітав і знаєте, що сказав? Що два квадрата – прямокутник, він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Це й і кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та пано. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник. Часу круглий він лічильник. Молодці, а скажіть мені, будь ласка, якого кольору трикутник?
Так, блакитного. А прямокутник? Зеленого. А круг якого кольору? Жовтого, молодці. І залишився на стоп квадрат. Він рожевого кольору. Розумники. А давайте повторимо ще раз. Круг, квадрат, прямокутник, трикутник. Молодці. А нагадайте, будь ласка, скільки кутів має трикутник? Так, трикутник має три кути. Квадрат має чотири кути. А прямокутник також, як і квадрат, чотири кути, але він довгий. Наш круг не має кутів, тому він кругленький, як сонечко. Молодці, дітлахи, гарно попрацювали. Бувайте, бережіть себе.